2022 чернівчани охрестили роком антисоціальної політики влади. Тарифи підвищували на що тільки можливо, на деякі послуги навіть по декілька разів. Практично усі здорожчання в ратуші затвердили під час воєнного стану. Проте не забули чиновники і про власний комфорт. На відміну від містян, їхні гаманці не постраждали.
З 1 січня чернівчани почали платити за водопостачання більше. Тариф виріс на чверть. Та услід за ним виконком збільшив вартість проїзду в маршрутках майже вдвічі. Замість 5 гривень містянам за одну поїздку з 1 лютого довелось платити 9 гривень. Відповідне рішення підтримав мер Роман Клічук, а також представники його команди.
Ми бачимо, скільки зараз і паливо, і мастильні матеріали, і запчастини, і зарплата мінімальна. Завжди перевезення це задорого.
Чернівчани ж не поділяли думки влади.
Це велике похабство насчет 9 гривень. Період карантину тяжкий, дуже важко для багатьох людей.
Та не подумали чиновники про містян, які, на відміну від них, користуються громадським транспортом.
Нам потрібно мало того, що лікарство таке, що не можеш докупитися на свою мізерну пенсію, то ще треба і маршрутку платити.
Та це далеко не єдине здорожчання вартості проїзду в громадському транспорті, яке чекало на чернівчан у 2022-му. Так, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну почались перебої з постачанням пального, а через його дефіцит вартість зросла. Тож у ратуші заявили про ймовірне зростання тарифу на проїзд у міських маршрутках, адже за таких цін на пальне тариф у 9 гривень назвали економічно необґрунтованим. Услід за маршрутками влада взялась змінювати тариф на проїзд у електротранспорті. Заступник міського голови переконував, що одна поїздка у тролейбусі обходиться також у 9 гривень. Вже з 1 червня виконком затвердив новий тимчасовий тариф для приватних перевізників – 10 гривень.
Це вимушений крок. І такі кроки роблять у всіх інших містах. А ми одні із найостанніших, які йдемо на такий складний для нашого міста крок. Але це є вимушеним кроком.
Та це було далеко не межею зростання. Так у серпні 2022-го у ратуші знову почали говорити про здорожчання.
Ми отримали розрахунки від багатьох приватних перевізників. Плануємо сьогодні опублікувати проект рішення з вартістю 14 гривень. У вівторок, якщо не помиляюсь, буде засідання попереднього виконавчого комітету, де він розгляне цей тариф і прийме рішення, чи затвердити його, чи...
І це стало третім підняттям тарифу за 2022 рік. У жовтні виконком затвердив нову вартість квитків у чернівецьких тролейбусах. Якщо раніше містян заохочували до безготівкових розрахунків, бо ж так було дешевше, то восени слід було викласти 10 гривень за поїздку як при розрахунку готівкою, так і карткою.
В принципі, для людей це погано. Просто зарплата, ну не така, як раніше було. Грошей мало. Звісно, продукти дорожають, ну, люди, в принципі, грошей немає. Якість така.
Можна сказати, не дуже хороша, ну і в зв'язку з дорогами. Ну і, звісно, транспорт не теперішній.
Попри те, що ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну центральна влада заборонила збільшувати вартість теплопостачання для населення, міська рада вирішила стягувати з чернівчан абонплату за цю послугу. Окрім того, до платіжок містян включили опалення місць загального користування.
Прийняли комуніке Кабінет міністрів і Асоціація мерів міста, що не будуть підвищувати у цей період. А знайшли лазейку, увели два пункти: абонентна плата і за функціонування. Функціонування — це два платежі ми маємо платити у ЖРЕП і тепломережі.
Услід за підняттям вартості на централізоване водопостачання та проїзд у маршрутках влада таки збільшила вартість опалення. Зокрема, для містян, у будинках яких не встановлені лічильники. За опалення одного квадратного метру житла плата стала подекуди у 8 разів дорожча, ніж минулого опалювального періоду. До 40 гривень зросла у 2022 році вартість послуг з вивезення сміття. Компанії зобов'язали впровадити роздільне сортування побутових відходів. Проте ані на якість послуг, ані на екологічне становище це суттєво не вплинуло. Рік тому у ратуші підвищили тарифи на паркування у декілька разів. Саме завдяки тому, що з містян почали здирати більше грошей та звільнили частину фахівців, Чернівецьке міське шляхове експлуатаційне підприємство у 2022 році стало рентабельним.
Ми провели по колективу десь скорочення близько 20%, розуміння, які працівники потрібні, не потрібні, і близько 20% працівників було скорочено. І третій чинник, звичайно, новий вид діяльності підприємства, який з'явився того року, це паркування, парковки.
Проте чернівчанам не слід чекати збільшення кількості безкоштовних парковок і в наступному році, бо ж вже цьогоріч влада підготувала для людей неприємний сюрприз.
Плюс на наступний рік буде збільшення, тому що на цей рік у нас було 13 парковок, з наступного року спочатку ще додасться 11, якщо все нормально пройде, і у нас буде 24 парковки.
Практику звільнення фахівців перейняли і в тролейбусному управлінні.
Якщо станом на 1.08.2022 року працювало 433 людини, то станом на 1.12.2022 року на підприємстві працює 390 людей. Відбулося скорочення штату працівників, а саме кондукторів, це 115 штатних одиниць, збільшення штату водіїв на 28 штатних одиниць, формування нових служб, відділів та підрозділів.
Попри незадовільну роботу, Чернівці-водоканал також підготував чернівчанам подарунок під ялинку у вигляді зростання тарифів з водопостачання. З 1 січня за один куб води доведеться містянам викласти майже 30 гривень.
Тарифи, підкреслюю, вони Затверджується Національною комісією. На наступний рік є вже проект постанови, в середньому це 20%, але я хотів би звернути увагу всіх. Я показав перед цим, коли деякі ми маємо по собівартості продукції, ми маємо підняття на 74%, там, наприклад, на реагенти від 100% до цього, і ми маємо підняття тарифу на десь менше, десь на 20%.
І поки чернівчани увесь рік думали, як прогодувати сім'ю, заплатити за комірне, ретельно прокладали маршрути комунальним транспортом, аби зекономити, у ратуші продовжували отримувати захмарні премії. Заохочення влади у 2022 році обійшлось містянам у майже 50 мільйонів гривень. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.